Почнемо із підготовки до саміту миру, але йому там має передувати іще саміт Великої Сімки. Досить такі вагомі питання хочуть підняти Байден, американський президент, і президент Франції Еммануель Макрон. Сьогодні говорили про підтримку в 50 мільярдів доларів. Це окремо зовсім від Європейського Союзу, і від Сполучених Штатів, певний такий фонд підтримки. Але сама концепція цього саміту, більше 100 країн, які долучаються до участі в цьому такому великому заході, який буде відбуватися у Швейцарії. Швейцарська сторона приймає. Але чомусь у мене якась певна асоціація з Організацією Об'єднаних Націй, що фактично ті самі країни, які входять в Організацію Об'єднаних Націй, вони протягом цих уже 2,5 років повномасштабного вторгнення, скільки разів було засідання ООН, які питання там виносилися на Генасамблеї ООН, вони, в принципі, 140 країн світу, вони висловили свою підтримку Україні беззаперечно стосовно територіальної цілісності і незалежності України. Було багато сподівань, що китайці все-таки приймуть участь. Американський президент не приїде, але буде Камала Харріс. Ну, і ось от ці сподівання, і що можна очікувати на виході?
Ну, в тому ж справа, що іноді кажуть, що не треба занадто високих очікувань, щоб потім не мати високих рівнів розчарувань.
Розчарування.
Да.
Ну так.
Я не зовсім взагалі зрозумів з самого початку, чому це називається самітом. Там на Мальті, в Джидді були засідання, де рівень представництва був радники радників з питань безпеки.
Угу.
Ну, тобто, і саміт передбачає, ось як саміт Великої Сімки передбачає, що тут беруть участь дійсно перші особи держави, ну, президенти або прем'єр-міністри. Наскільки це відповідає сьогодні дійсності, <laughs> да, що рівень представництва буде хоча б приблизним, мені важко сказати. Ну і по-друге, саміт миру. Ну, як цими питаннями, які там винесені з 10 пунктів оригінального плану президента Зеленського, залишилось 3. Це судноплавство, ну, яке має відношення судноплавство до припинення вогню і до того, щоб кількість, критично зменшити кількість жертв українських героїв, які гинуть на фронті, мені не зовсім зрозуміло. По-друге, там енергетична безпека, ось охорона цих атомних станцій, але, як відомо з попереднього узгодженого тексту рішення цього саміту, там немає про те, що немає Вимоги вивести росіянам свої війська, забезпечити нормальну безперебойну роботу. Там просто йдеться там за те, щоб, ну, висловити своє занепокоєння цією небезпекою, яка загрожує світові. Ну, тут, але знову ж таки, як це зупинить військові дії, військовий конфлікт, як це призведе до миру? Ну і третє, повернення дітей. Напевно, це дуже болюче питання, щемливе питання, повернення наших військовополонених. Але знову ж таки, <clears throat> у росіян насправді потенціал для захоплення цих заручників, ну, величезний. Мільйони українців перебувають на окупованих Росією території. Тому що їм заважає завтра збільшити критично, там в десятки разів вони можуть збільшити. Сьогодні Путін заявляє, що в нього утримується там 6 тисяч українських полонених, але насправді ця цифра може бути, як стверджують, набагато більшою. І тому що ті, хто перебуває в так званих фільтраційних таборах, в попереднього там утримання цих, да.
Це потенційні заручники, так само, як заручники ті, хто живе на окупованих територіях.
Так абсолютно, він в будь-який момент може збільшити кількість цих заручників в десятки разів, що йому заважає, якщо там 3 мільйони сьогодні перебуває на окупованих територіях, чи навіть більше навіть, то що таке 6 тисяч тих, хто дійсно сьогодні за ґратами? Звинуватити будь-якого сьогодні українського громадянина, який, ну, хоча б там приховано висловлює свою підтримку суверенності України і запроторити його за грати. Ми ж бачимо, за що сьогодні в Росії людей на 20 чи 25 років ховають у в'язницях.
Ви про Яшина.
Да, про Яшина того самого, чи там петербурзька ця активістка, яка просто наклеїла на цінники, замість заклеїла ціну того чи іншого товару, написала «Міру мір». І її там скільки на 6 років там <laughs> надіслали в табори. Тобто теж практично <clears throat> повертаються сталінські часи, і така кількість сьогодні політичних в'язнів в Росії, якої не було в останні роки існування Радянського Союзу, коли тоді там були <clears throat> тисячі, а сьогодні десятки тисяч, ми ж, значить, приблизно не знаємо цих цифр, які мають бути озвучені. Та ця цифра в 6 тисяч – це, ну, дуже насправді далекий від реальності, мені здається, показник. Ну і чому саме ці три пункти були обрані? Може, через те, що вони дають можливість.
А можливо, ті країни, які згодилися приїхати на цей саміт, саме й погодилися, давайте от ми будемо розглядати ці три пункти, а всі інші – це без нас, або давайте перенесемо на наступний саміт всі інші пункти.
Ну, так я про це і кажу, що для... Так. Ну, так в тому ж справа, що такий, знаєте, стільки пару, да, надувають повітрям цю бульбашку, але на виході рішення, які будуть досягнуті консенсусом, але які ніякого відношення справді до мирного врегулювання, до припинення військових дій не мають у нас.
Ну, щойно спілкувалися з військовим експертом, він каже, що Путін може скористатися цією ситуацією, цього проведення цього саміту для того, щоб, наприклад, відкрити ще один фронт в Сумській області, приміром.
Ну, що йому сьогодні заважає? І головне, що в нас дійсно була трибуна ООН, де ми досягли такого, ну, суттєвого результату. 141 країна проголосувала тоді, тільки 7 країн були проти. Була такий рівень засудження російської агресії, і там містилися конкретні вимоги до Росії, чого немає в цьому, ну, попередньому тексті цього комюніке, яке було прийнято по ітогам цього засідання в Швейцарії. Тобто таке враження, що ми самі відступаємо від попередніх своїх вимог, немає там нічого ні про відшкодування, ні про виведення військ, ні про засудження проведення якогось там міжнародного трибуналу щодо злочинів Російської Федерації. Тобто нас взагалі-то <clears throat> кількість приводів, які ми мали за останні роки для того, щоб зібрати засідання Генеральної асамблеї, Ради безпеки ООН, ну, десятки, якщо не сотні. А в нас, ми пам'ятаємо, Зеленський з трибуни Верховної Ради свого часу вимагав там розслідування на замаху на Шефіра. І це була головна для нього там подія, коли він скористався цим своїм виступом на Генеральній асамблеї ООН. А чому дійсно такі кричущі питання, як російські злочини, скільки ось у нас зараз ізраїльтяни винаймають, ну не тільки ізраїльтяни, але проізраїльські організації в Сполучених Штатах винаймають на центральній площі Нью-Йорка на перетині 5-ї авеню та Таймс-сквер, да, на перетині Бродвея та 5-ї авеню винаймають найбільше в Сполучених Штатах ці рекламні площі для того, щоб демонструвати 24 години на 7 знущання над ізраїльськими заручницями, над жінками, закривавлені тіла. Вони показують все це <clears throat> для всіх там мешканців Нью-Йорку, для іноземців, які там перебувають. Це ж, ну, культове місце, де обов'язково кожен, хто прибуває до Нью-Йорку, там...
А де там українські міста Маріуполь?
Ні, так де ми ж маємо кадри знущань.
А де Бахмут, а де інші міста, де Буча, Ірпінь?
От нещодавно, як знущалися над українськими військовополоненими, як розстрілювали українських військовополонених. У нас є відомості про мінімум там 60 випадків розстрілу українських військовополонених, де ці страшні кадри, як ми їх використовуємо для того, щоб, ну, нагадати світу про те, що нічого подібного в Європі за часів Другої світової війни не було. І це має бути абсолютним для нас імперативом прикути увагу світової спільноти до тих страшних подій, які відбуваються на нашій землі. Колись написали історики цю книгу Bloody Land, да, про те, що це закривавлена земля, де відбувались найстрашніші події ХХ століття. Але насправді сьогодні кількість крові, яку проливають російські найманці, російські загарбники, вона величезна. В нас, ну, не тільки крові, а поламаних доль. У нас вже нараховують 12 мільйонів біженців та переміщених осіб. Це практично третина українського населення. Ми очолюємо сьогодні список. Тобто нещодавно міжнародна організація з питань там міграції біженців, вона надрукувала статистику всіх біженців за останні там десятиліття, за останні роки. Україна вже сьогодні очолює цей список. На першому місці ми вже перевищили вже кількість сирійських біженців, де громадянська війна призвела за, ну, практично за 13 років, да, з 11-го року до 2024-го за 13 років. Але ми тієї цифри за 2 роки вже перевищили цю цифру. Тобто це має бути для нас абсолютним імперативом дбати про те, щоб світова спільнота не забувала, тому що, на жаль, ми ж бачимо, що з перших рядків світової преси зникли повідомлення за останні місяці не тільки з бойових дій, місць бойових дій, а головне з тих злочинів проти громадського населення, проти цивільного населення, які відбуваються практично щодня.
А як повернути? От яка має бути, скажімо, проведена робота в першу чергу для того, щоб повернути Україну, скажімо, ось в цьому контексті на перші шпальти? Саміт миру це може цього досягнути?
Ну, ми ж бачимо, яка там, який порядок денний, які пріоритетні пункти, то зернова, цей зерновий коридор, ну він і так діє, судноплавство.
Угу.
Ми сьогодні перевищили
Достатньо було просто, скажімо,
знешкодити російські бойові кораблі, які, да, все.
бойові кораблі і все.
І ми ж маємо сьогодні, згідно статистики, найбільший рівень взагалі експорту українських зернових саме через цей морський коридор. Тому чому це питання саме найболючіше для нас і стоїть на першому місці, мені не зрозуміло. І знову ж таки, на жаль, ті, хто мають зиск від цього зернового коридору, це ж офшорні компанії, які скуповують там сьогодні, користуючись такою кон'юнктурою, задешево збіжжя. Ось там в мене знайомі родичі, які займаються сільським господарством, тобто те, що коштувала там тонна пшениці, да, чи тонна там кукурудзи там 200-300 доларів ще 3-4 роки тому, сьогодні ціна впала до 50 доларів. Тобто для багатьох українських фермерів це взагалі сьогодні збитковий бізнес, особливо в тих регіонах, де немає родючості такої високої землі.
А ті, хто наживаються на цьому, ми ж знаємо, що нещодавно розслідування було, що там мало того, що скуповується збіжжя сьогодні за копійки офшорні компанії, але і наживаються на цьому посадовці в Одеській області, які ще свій мають зиск з кожної тонни зерна, який вивозять, і там цифри обчислюються десятками, якщо не сотнями мільйонів доларів, обертаються в цих, і це ж нічого не потрапляє до державної скарбниці, тому що ті компанії, навіть якщо вони українські і вивозять зерно, потім виявляється, що вони банкрути і жодних декларування їхніх доходів в Україні немає. І всі ці мільярди доларів, які ми мали б насправді, які ми мали б наповнити наш бюджет, вони лишаються в офшорних зонах.